Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Лінійні диференціальні рівняння першого порядку. Ми вже розглядали цю тему в минулому занятті і розглянули розв'язання лінійних диференціальних рівнянь першого порядку методом варіації довільної сталої. Сьогодні інший метод. Метод Бернулі. Він мені подобається більше, і не тільки мені, сподіваюсь, і вам він теж сподобається. В чому він полягає? Маємо лінійне диференціальне рівняння. Ідея методу Бернулі в тому, що замість невідомої функції y ми вводимо аж дві невідомих функції u і v. Що це нам дає? Це нам дає, що якщо ми одну з функцій підберемо якусь специфічну, то яку ми захочемо, то друга знайдеться з вимоги, щоб y задовільняв нашому рівнянню. Тобто v буде довільна, а u ми будемо знаходити. Ну, не зовсім довільна, теж з якихось умов будемо її шукати. Давайте підставимо y в наше рівняння. Будемо мати y' це u' v плюс uv'. Похідна добутку двох функцій. Підставляємо. U' v плюс uv' плюс p від x uv дорівнює f від x. А тепер другий крок. Групуємо другий, третій доданки, виносячи за дужки u. Маємо U' v плюс U за дужками, V' плюс P від X V дорівнює F від X. Я казав, що функцію V ми зможемо вибрати, як нам захочеться. Виберемо її так, щоб оця дужка обернулась в нуль. Тобто, щоб V задовільняло рівняння плюс P від X V дорівнює нулю. І тоді від нашого рівняння залишається U' V дорівнює F від X. Особливість в тому, що обидва ці рівняння зі змінними, які можна відокремити, з відокремлюваними змінними. І вони розв'язуються простіше, ніж одне отаке от велике лінійне рівняння. На прикладі зараз розберемо. Далі я не буду нічого робити в загальному вигляді. Беремо приклад. Так от, перший приклад. Маємо лінійне диференціальне рівняння першого порядку.
Метод Бернулі. Вводимо функцію U V, знаходимо похідну, вони завжди однакові. Тому я підставляю зразу U штрих V плюс U V штрих плюс два ікс U V дорівнює ікс f в степені мінус х квадрат. Групуємо другий, третій члени, виносимо U за дужки і прирівнюємо до нуля те, що буде в дужках. U штрих V плюс U за дужками V штрих плюс два ікс V дорівнює ікс f в степені мінус х квадрат. V штрих дорівнює мінус два ікс V. U штрих V дорівнює ікс f в степені мінус х квадрат. Два рівняння зі змінними, які ми можемо розділити. V штрих я заміняю на dv по dx, і це дорівнює мінус два ікс V. Після цього відокремлюю dv на v дорівнює мінус два ікс dx, інтегрую і отримую логарифм модуль v дорівнює мінус х квадрат. І тоді пропотенціюємо, отримаємо v дорівнює f в степені мінус х квадрат. Я звертаю увагу, інтегруючи, я не додавав довільну сталу c. Чому я маю право це робити? А тому, що функцію v я обираю, як сам захочу, яку-небудь. Функція u у нас все повинна підправити тоді. Ми довільну сталу c не ставимо. Нам достатньо однієї первісної. Вся множина не потрібна. Знайшли v, підставляємо в друге рівняння. Друге рівняння перетворюється на таке. U штрих f в степені мінус х квадрат дорівнює х f в степені мінус х квадрат. Скорочуючи на експоненту, приходимо до того, що U штрих дорівнює просто х. Інтегруємо, знаходимо первісну U дорівнює х квадрат на два плюс c. Отут довільна стала c обов'язково повинна з'явитися. Залишилось знайти y як добуток функцій U і V. U і V. Перемножуємо. Маємо y дорівнює. Ну, я знову поставлю спочатку c на f в степені мінус х квадрат. І плюс буде х квадрат на два.
Загальний розв'язок лінійно неоднорідного рівняння. Перш ніж розглянемо наступний приклад, я нагадую, що треба поставити вподобайчик нашому відео. Не забудьте написати коментар після того, як ви його додивитесь до кінця. Підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані, запросіть друзів або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Ну а у нас другий приклад. Приклад, ну, за, традиційно задача Коші. Додамо до диференціального рівняння і ще початкові умови. Знайдемо частковий розв'язок диференціального рівняння. Але теж методом Бернулі. Бернулі нам підказує, що замість y треба поставити добуток U на V і підставити похідну в наше рівняння. Будемо мати U штрих V на косинус квадрат х плюс U V штрих на косинус квадрат х плюс y плюс U V і дорівнює тангенс х. Я зразу розкрив дужки, отут косинус квадрат помножив на обидва доданки. Можна було поділити рівняння, яке в нас було, на косинус квадрат х, але можна цього й не робити. Все одно групуємо другий, третій доданки. Виносимо у за дужки і будемо мати U штрих V косинус квадрат х плюс U V штрих косинус квадрат х плюс V дорівнює тангенсу х. І виписуємо пару диференціальних рівнянь, систему. V штрих косинус квадрат х дорівнює мінус v. А друге рівняння U штрих V косинус квадрат х дорівнює тангенсу х. Розв'язуємо перше з них. Відокремлюємо U і V, будемо мати dv поділене на v дорівнює мінус dx на косинус квадрат х. Я замінив v штрих на dv по dx і розділив v і x по різні боки рівності. Інтегруємо. Інтеграл логарифм модуль v дорівнює інтеграл від косинус квадрата в знаменнику, це тангенс мінус тангенс х. Плюс це не пишу, тому що ми обійдемось однією первісною, яка після потенціювання в нас буде мати вигляд e в степені мінус тангенс х. Підставляємо знайдене v в друге рівняння. Приходимо до рівняння U' e в степені мінус тангенс х косинус квадрат х дорівнює тангенсу х.
Виділяю U штрих, залишаючи ліворуч. Множники, які йдуть після U, йдуть в знаменник правої частини, але f в степені мінус тангенс х я напишу з додатнім показником. Маємо f в степені тангенс х помножити на тангенс х і поділене все це на косинус квадрат х. Звідси знаходимо U, інтегруючи оцей такий страшненький вираз. Інтеграл від f в степені тангенс х помножити на тангенс х і поділене на косинус квадрат х dx. Ну, він страшний з першого погляду, тому що якщо його трошки поаналізувати, ми маємо dx на косинус квадрат х, dx на косинус квадрат х, це ж є d тангенс х. Косинус квадрат знаменнику – це ж якраз похідна від тангенса. І тоді, якщо я тангенс х позначу літерою t, наш інтеграл перетворюється на інтеграл, інтеграл f в степені t помножити на t dt. Отак буде. Ну, це відомий інтеграл, до речі, на, на минулому занятті ми його і обчислювали, такий самий був. Ну, так от везе цьому інтегралу. Обчислюємо, інтегруючи частинами, і ми приходимо до результату. Якщо проінтегрувати частинами e, нам доведеться інтегрувати це, просто залишити, буде e в степені t, t мінус один і плюс c. Я не затримуюсь на цій операції. Хто не пам'ятає, як інтегрувати частинами, є посилання на відповідне відео, можна подивитися. Але я сподіваюся, ви це все вмієте робити і без підказки. Отже, тепер замість t треба підставити тангенс х. F в степені тангенс х, і тут буде стояти тангенс х мінус одиниця і плюс c. Це я знайшов u. Для того, щоб знайти y, їх доведеться перемножити. Десь треба мені знайти місце. Ну, я, мабуть, там буду це робити, спробую поміститись. Якщо тепер перемножити U на V, я отримаю y дорівнює це помножити на Це помножити на v наше f в степені мінус тангенс х. І плюс f в степені мінус тангенс х помножити на ось цей вираз. F в степені мінус тангенс х і f в степені тангенс х при перемноженні дадуть одиницю, бо тут, ну, вони відрізняються мінусом в степені. Це одиниця. Отже, від цього добутку залишиться лише тангенс х і мінус одиниця. Це і є загальний розв'язок нашого диференціального рівняння. Але нам потрібен частковий розв'язок, що задовільняє початковим умовам. Тобто замість х і y треба підставити нулі. нуль дорівнює, якщо замість х нуль підставити, буде e в нульовому степені одиниця. Це у нас c, тангенс нуля нуль мінус одиниця. Це дорівнює одиниці. Повертаємо це в наше рівняння і отримаємо частковий розв'язок y дорівнює f в степені мінус тангенс х плюс тангенс х мінус одиниця. Остаточна відповідь – частковий розв'язок диференціального рівняння, який задовільняє заданим початковим умовам. У якості безкоштовного додатку до лінійних диференціальних рівнянь я хочу розповісти про рівняння Бернулі. Рівняння Бернулі має отакий вигляд. І було б дивно, якби його розв'язували не методом Бернулі. Метод Бернулі для нього дуже добре підходить. Воно не є лінійним. Отут у нас з'явився y в степені альфа. Хоча при деяких альфа воно таки буде лінійним. Якщо альфа покласти рівно одиниці, це стане лінійним рівнянням. F від x об'єднається з P від x і ще й буде лінійним однорідним. Якщо ж альфа покласти нуль, це буде лінійним неоднорідним, тому що зникла y в степені альфа, і це буде звичайно наше лінійне неоднорідне. При решті значень альфа, будь-якому альфа дійсному числу ми будемо мати рівняння Бернулі. І всі вони розв'язуються методом Бернулі. Давайте подивимось, як це буде виглядати. На прикладі. Ну тут зовсім зрозуміло, корінь з y на, на y висить, ніякої лінійності тут немає. Це не лінійне рівняння. Але воно рівняння Бернулі. Альфа дорівнює у нас одній другій, показнику y одна друга. І кажуть, метод Бернулі може допомогти. Давайте спробуємо. Підставляємо замість y y' відповідні вирази, ми будемо мати U штрих V плюс U V штрих плюс два U V поділене на х дорівнює два корня з U V на косинус квадрат х. Y немає, є тільки U V всюди.
Групуємо другий, третій доданки і формуємо систему з двох диференціальних рівнянь. Перше з них v' дорівнює мінус два v на х, тому що u ми винесли за дужки. А друге рівняння те, що залишиться. U' V дорівнює два кореня з U V поділене на косинус квадрат х. От така система. Розв'язуємо перше з цих рівнянь. Dv на v дорівнює мінус два dx на х. Я v' замінив на dv по dx і виділив dv, залишив ліворуч, dx пішло із знаменника вправоруч. Інтегруємо. Маємо логарифм модуль v дорівнює мінус два логарифма модуль х. Звідси при потенціюємо мінус два показником стане у х, тобто х буде з квадратом в знаменнику. V дорівнює одиниця на х квадрат. Я не звертаю увагу на модуль, тому що мені потрібна хоча б одна функція, яка задовільняє цьому диференціальному рівнянню. Підставляю знайдену функцію в друге рівняння, і тоді ми отримаємо U' поділене на х квадрат дорівнює два корінь з u, а v у мене одиниця на х квадрат. Це значить буде корінь звідси одна іксова просто. Стане х косинус квадрат х. Отак. На х можна скоротити. Заміняю U' на du по dx і розділяю змінні u ліворуч, х праворуч. Залишиться в мене du поділене на два кореня з u. Це я звідси забрав два корені з u, а на його місце стане х dx поділене на косинус квадрат х. От таке. І тепер можемо інтегрувати. Ліворуч стоїть два корені з х в знаменнику, це похідна від кореня. Тому, якщо проінтегрувати, це буде просто корінь з u. Праворуч доведеться взяти частинами. Давайте прикинемо, як це буде виглядати. Тут у нас буде через u я позначу х, через dv позначаю dx на косинус квадрат х. Ну це u літера, вона з формули інтегрування частинами традиційна, це не це u, це якась друга. Ну, З тильдою я її поставлю. І тоді d у з тильдою у мене буде дорівнювати dx просто, а v буде дорівнювати тангенсу x. Підставляємо формулу інтегрування частинами і отримаємо U на V. Це буде x тангенс x мінус інтеграл v на du, інтеграл тангенс x dx. Обчислюємо інтеграли. X тангенс x мінус інтеграл від тангенса. Можна заглянути в таблицю інтегралів, і там написано, що це логарифм косинуса. Правда, з мінусом. Мінус логарифм косинуса. І тому тут стане плюс у мене, і буде логарифм модуль косинус х. І тепер уже плюс c. Тут з'являється довільна стала при інтегруванні другого диференціального рівняння. Ми знайшли корінь з u. Щоб знайти u, доведеться все це піднести до квадрату. Ну так і зробимо. Підносимо все це до квадрату і множимо на v, тому що наша функція – це добуток u на v. Але мені прийшла в голову ідея. Може, я замість того, щоб це підносити до квадрата і множити потім на оцей вираз, візьму, помножу на корінь з v. Корінь з v у мене буде одиниця на х просто. Ну от, тепер залишилось перемножити оці два корені, і ми отримаємо корінь з y. Дорівнює. Весь вираз, який стоїть перед коренем з u, треба поділити на х. Перший доданок дасть мені тангенс х, а ці два доданки треба поділити на х. Ну, я їх залишу так от плюс логарифм модуль косинус х плюс c поділене на х. Загальний розв'язок нашого рівняння Бернулі. На цьому сьогоднішнє заняття можна закінчити. Не забудьте поставити подобайчик, написати коментар, може вам щось не сподобалось, а може й сподобалось. Підпишіться на канал, залишайтесь на ньому, і я буду з вами, Олексій Василенко.